Україна атакована з півночі, сходу та півдня, атакована з повітря.
Першими ці удари прийняли на себе Повітряні сили Збройних сил України.
Захистили майже всю територію України, яка зазнала безпосередніх ударів. Відбивають ту, яку ворогу вдалося зайняти. Маємо інформацію про те, що у Київ зайшли диверсійні групи ворога.
Даже без документов раздают.
Це буде з усіма, блядь, свинособаками.
Здесь, здесь люди, пожалуйста, спасите нас, у нас есть тут дети.
В результаті артобстрілу була частково зруйнована будівля облдержадміністрації.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Шановні друзі, вже рік, як на території нашої країни йде кровава війна, яку розв'язали проти нас агресивний і підступний сусід, якого колись вважали братом, другом, товаришем, з яким колись нас зв'язувала спільна історія. І він просто скористався, мабуть, такою трохи розслабленістю, може, а може просто довірою, і підступно вдарив. Вдарив боляче. Ми всі пам'ятаємо, не так багато часу пройшло з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Рік. Я добре пам'ятаю ранок і у мене вдома, і на роботі. Я знаю, яких зусиль ми докладали для того, щоб готували місто до оборони. Ми реально е, були впевнені, що дуже скоро на наших підступах до Новомосковська будуть точитися бої. Готувалися і ми самі, і місто, і містяни. Багато хто вимушений був, жінки, діти, виїхати за межі нашого міста, шукаючи прихисток в інших місцях. З одного боку, з іншого боку, до нас в місто масово почали прибувати біженці, яких ми розміщали, для яких Новомосковськ став дому на якийсь час, хтось живе і зараз в нашому місті і вже, що називається, облаштувався. Ми з радістю і доброзичливістю приймаємо всіх. Ми намагаємось бути, бути гостинними і створювати умови для наших земляків, які приїхали до нас в пошуку захисту, пошуку мирного життя, мирного тилового міста. Діти наших біженців пішли до школи, ми намагаємось створювати умови рівні, такі ж, як і для мешканців міста. Багато чого ми зрозуміли за цей рік, багато чого переосмислили, багато взагалі узнали різних нових термінів. Ми тепер стаємо експертами в тому, що стосується зброї, що стосується військової справи. Багато хто почав розумітися в термінології. Це все вимушені заходи. У нас багато наших земляків, наших містян пішло відстоювати зі зброєю в руках, захищати нашу країну, наше місто. У нас багато і втрат за цей рік було наших земляків. Тому, звичайно, війна – це біда. Ніколи вона не приносила щастя. Але вона не приносила щастя і тим, хто нападав на сусідів. І зараз, я вважаю, немає іншого шляху, як перемогти і вибороти нашу незалежність, незалежність нашої країни. Ми вийдемо, маємо вийти сильнішими з цієї війни, переможцями, повернути всі втрачені території. І, звичайно, ми хочемо переможного миру. Це те, до чого ми прагнемо. А сьогодні я хочу запросити всіх просто в пам'яті прокрутити весь рік, який пройшов з часу початку війни. Згадати всіх, кого сьогодні з нами вже немає. Я впевнений, що багато знайомих, друзів, сусідів, які, яких ви знали в житті, і які зараз поклали життя, виборюючи незалежність нашої країни. Я пропоную всіх згадати хвилиною мовчання.